Ні, ні, дякую.
Металеві по 200 гривень. Там різні мотиватори. То десь плита чіпляти, ще десь.
Доброго дня, дорогі шановні люди! Мир вам! Слава Ісусу Христу! Не переживайте, це ніяка не акція, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Хіба що декілька хвилин вашої уваги. Я бажаю усім вам миру, добра і радості. І я прийшов сюди, щоб найперше помолитись за Україну і закликати людей до молитви, до молитви за Україну, щоб Бог захистив нас, щоб Бог відвернув ворога від нашої держави і дарував мир і спокій кожному з нас. Но найважливіше, я хочу сказати радісну новину, якою людина може, прийнявши, спасти свою душу від вічних мук і страждань. Апостол Павло нас попереджав в Святому Писанні. Знаєш же ти, що останніми днями будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бунтюючі, що більше люблять гроші, розкіш, аніж люблять Бога. І все це, це є гріх, це є гріховна природа людська. Тому що як Адам з Євою згрішили, і у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І усі люди успадкували гріх, нема праведного ні одного. Хто каже, що немає гріха, обманює самого себе і немає в нім правди. Хто каже, що не грішить, робить Бога неправдомовцем. Тому що в Біблії написано, що всі люди грішні і позбавлені слави Божої. Прийде той час, коли всі люди будуть відповідати за свої гріхи. Будьте щирі самі з собою. Якщо подивитися на наше щоденне життя, ми щодня грішимо, хтось більше, хтось менше, в думках, в словах, в ділах. Багато робимо таких речей, які не є злочин, за які в тюрму не посадять, але є гріх.
Наприклад, вбивство народжених дітей через аборти руками палачів в білих халатах. Щороку десятки мільйонів дітей не народжується на цей світ. Їх вбивають, це є вбивство. Блуд, п'янство, обман і подібне до цього. Но якщо людина щиро покається у своїх гріхах і увірує в Ісуса Христа, в мене є.